В Україні хочуть зробити платні дороги.
Ні, звісно. Це абсурд. Ми і так дуже багато платимо налогів. На все, хай менше беруть, і дороги у нас будуть хай безплатні. Це абсурд. Ну це взагалі наше правительство поїхало, пробачте, головами вже. Адже і так народ платить дуже багато ні за що.
А вже є, дороги будуть, ліса будуть платні, все буде платно. Треба, щоб хазяїн, во всьому був хазяїн.
Держава повинна забезпечувати дороги безкоштовно. Підняти бунт, можна так сказати, що дуже багато вже підняли і військовий збір, і податки, і ще й дороги платні. Ну це, я думаю, буде дуже важко для українців.
Повинні платити. Та ну є же таке, на Одесу траса платна є же. У нас же багато, багато. Де їздять ці джипи, з них можна гроші взяти.
Ну, если скоростная дорога, чисто, рівно, красиво, то и, наверное, да.
Хай війну закінчать.
Якщо дороги будуть дійсно якісні, то це потрібно. А якщо буде кучка ямка, то цього просто не потрібно.
Ну, швидкісні траси, мабуть, так, треба. Знаєте, якби гроші пішли на ті ж самі дороги, то було б добре.
Ну, звісно, це буде в країну якийсь бюджет, не якийсь, це буде, ну, бюджет. Для водіїв це буде менше ремонт автомобіля.
Ну, ви знаєте, ті траси, вони і так більш-менш нормальні.
З чого? У наших людей дуже малі зарплати і доходи під час війни.
Поки що ні, не наразі до скінчення війни.
Я пішоход, мені байдуже.